Дівчатка, доброго ранку. Я сьогодні готова вам розказати, як я доглядаю за своїм волоссям. Я задоволена станом свого волосся, то просто розповім вам, що й до чого, як це у мене виходить. Значить, саме перше, я вже, мабуть, більше як рік фарбую волосся ось такою фарбою. Це із нашої, нашої компанії Oriflame. Вона дуже мені підходить, вона абсолютно не шкодить волоссю, волосся гарне, живе, не перепаляне. Тут є така формула, яка даже навіть якщо ви трошки там перетримаєте, то нічого з вашим волоссям абсолютно не станеться. І дійсно, от вона якась така фарба ще й і питає саму волосинку. Раджу, однозначно раджу. Хто ще не пробував, давайте будемо пробувати. Далі я вам фотографувала, що я користувалася ось таким денним кремом для волосся, яке наноситься в день після миття голови на вологе волосся. Він мені дуже сподобався. Волосся моє таке тоді стає більш, я б сказала, слухняне, бо у мене надзвичайно тонка сама волосинка, і воно таке більш пухнасте. А з цим кремчиком дуже мені зайшло. Далі, а в цьому наборчику разом із цим денним кремом ще є крем нічний, який наноситься на ніч для того, щоб вранці мити голову. Оце я сьогодні на ніч нанесла цей крем, з ним переночувала, абсолютно ніяких слідів на подушці не залишає, і помила голову. Моє враження, думаю, так, це більш підходить для такого жорсткого волосся, бо для мого м'якого вони надзвичайно стало. Ось, бачите, яке м'ягесеньке-м'ягесеньке. Ну, а мені якось хочеться чуть-чуть його, щоб воно було, ну, ви зрозуміли, трошки важче, трошки таке жорстче, бо, ну, в общем, оце більш для жорсткого волосся, а для мого м'якого і, що дуже тоненька волосинка, мені не підійшло. Денний кремчик мені підійшов, нічний ні, повторювати не буду. Далі, перед тим, як мить голову, я користуюся скрабом із серії Duology. Скрабчиком він такий має малесенькі крупиночки, наношу на корні волосся, пройшлася по голові, спинила, змила. Дуже прибирає жир з шкіри голови і там може якийсь себум, може якісь залишки. Це ось так, так він виглядає. Я не кожного разу користуюся ним, а так десь може раз у недільку.
Далі, після того я користуюся цією шампунею молоко і мед. Не використовую кондиціонер, мені якось не потрібно після цієї шампуні, і мені це дуже подобається, я якось не хочу дуже багато вже там гратися із оцим усім, коли я задоволена без кондиціонеру. Далі, після того, коли я помила волосся шампунем, витерла полотенцем, слідуючий крок – це сі сі спрей, який я роблю декілька пшиків на, на руку, розношу по від центру волосся до кінчиків. І все, і це, тут і термозахист, тут і питання волосся, тут дуже багато всяких функцій, не буду перераховувати, бо можу заплутатися. Дуже мені воно підходить. Така об'ємна гарна бутилочка на сто п'ятдесят грам, дуже мало його на один раз, я не знаю, мені, мабуть, його вистачить на роки, на років два. В общем, отаке вийшло відео. Раджу вам. Дуже полюбила я серію Duologi. Там ще є шампуні для відновлення волосся, проти випадіння волосся, для жирного волосся. Тобто є пробнички, отак як оці кремчики, є пробнички, я просто не підготувала, можна спробувати пробничками. Тобто всього вам найкращого бажаю і гарного дня!